Всім доброго дня. Ну що, три дня не виїжджала в город, так хорошо, господи, і гроші цілі, і все. Все ж є. Треба холодильник те, що є, з'їдати. А це приходиться виїжджати, знаєте чому? Так, хоч би в какашку не заїхав, бо там Дуська накакахала. Приходиться виїжджати, бо їду, їду за цим, за, щоб обробити. Мам, ти ж її випусть зразу. Да, випустиш, конечно. Все, давай. Да, випустиш її сразу. Питає, випустити, а що, не випустити, хай закрита сидить. Оце. Каже Вітя, возьми кабаки, вирви, що вона й не побачила. Та, звісно, тут буде тоді скільки. Сьогодні чи Дуська, чи може кішка, чи може вітер. Вітер такий один синій. Ну це з учора, бо він уже засох. Зломило. Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, що ж це робить? Кажу, мам, це всього-навсього синій. Що там робить? Вітер я вам не можу передати. Дурдомище, дурдомище. Вон подивіться, що робить з цієї липи. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Диви, диви. Оце зараз проїжджаєш і думаєш, не дай Бог шуруне. Я не знаю, це вже цього немає Льоні безрукого, не знаю скільки. Це вони, як поженились, Наташі, посадили у цю липу. Хто її буде пиляти? Це, мабуть, ти. Диви, бачиш, які палки падають. Так, швиденько тут. Щоб оце дерево спилять, тисяч двадцять треба заплатити. У нас є спеціальні зараз організації, які їздять і пиляють отакі старі дерева. Нащо його до такого пускати, я не знаю, просто не знаю. Ну, та то, знаєш, хазяїн барин. Ми ж її пилять не будемо, але бачите, вітер і вже, і вже, вже страшновато, бо може впасти півдерева. А як півдерева впаде, то півмашини зігне. Ви скажете, та страховка, да все. Та ні, ми страхуємо вже ж машину тільки третє лицо, щоб дешевше було, всі так роблять. Ось Серегин батя красивий такий був в молодості, видно. Рибак Серега. Вони з мамою розвелися. Мами вже нема, не знаю, скільки Серегини год. Теж красива жінка була. А він женився сто раз. А на старості інсульт перехватив до Сереги, до Серега. Серега його забрав і з сином живе. А куди ти дінеш? Рідна кров, як би там не було, а рідна кров шкода, як би там не було шкода.
Блять, вухо заложило опять. А я щас поїду, мені зараз, я щас поїду сюди, мені просто цікаво, де ж на бивше Леонова у нас ота кондитерська, що робить оті цукерки. Мені просто цікаво. Я б хотіла, чесно кажучи, заїхати на базар купити редиски собі. Нічого, хлібину куплю і редиски. Все, більш нічого не потрібно, все є. А й сметани треба купити, бо сметани маму вчора готували зелений борщ, то всю сметану хакнули туди. А так усе є в холодильнику. Ну, чесно кажучи, в холодильнику в основному у мене свинина і два філе куріне. Ну вони мерзлі. Може, куплю якесь курине філе, що відбивнушки ми з мамою пожаримо. У нас каструляка зеленого борща є, так що їсти є що. Ото підпікаю, бо ми любимо солодке. І бабушка любить солодке. Так що отакі ділишки. Господи. Нема спокою. Вчора з вечора і сьогодні така вранці була тривога, така тривога затяжна, саме затяжна. А, ще хочу сказати, отам сердобольні наші українці, які самі, мабуть, десь в Німеччині сидять, а розповідають, це я за канал е, доньки. Вона може розмовляти українською, польською, російською, німецькою, англійською. Але у неї Костя, він із Мелітополя, там розмовляли російською. Вона деякі слова і українські, і російські, але веде вона цей канал на російській мові. Не потрібно писати оте все сміття, яке ви пишете. У мене син розмовляє теж російською, але його всі розуміють, і з побратимами він теж і українською, і російською. Не в тому річ зараз, не в тому річ. Я п'ятдесят п'ять років розмовляла російською мовою, так що мене треба застрелити. Я захотіла, тому що в мене ненависть, просто ненависть мені. І я спілкуюся більш з українцями, тому я розмовляю українською. І не треба такими бути. Оце коли такі коментарі пишуть, не то, що я за, е, за свою доньку, та раді Бога, таких блогерів багато, то на Самвела таке саме несуть. Ви бачили, Самвела українською такою. Це е, хоче так, хоче так. Не про те. Не про те. Ви оце цими своїми лозунгами даєте їжу отим оркам, які кричать, що все почалося, що у нас притискають російськомовних. Я не бачила, щоб притискали. Якщо ви бачили, то напишіть, будь ласка. Так, це про между прочим сказала. Дякую, тільки я ж не, я ж, я ж не призивного віку.
Десь стоять ТЦКшники. Ага. Вони полюбляють оцю полтавську трасу. Ох, і полюбляють. Краще треба об'їжджати туди через Занасип. Да. Ось стоїть. Вони стоять трішки в стороні, а ментошики ось стоять. А ті он стоять, он їхня машина. Ага. Ментошики. Оце зараз ментошики так нас оберігають і за нас хвилюються. Я вас умоляю. Таку армію тримати для того, щоб хлопців наших ловити на вулицях. Я не знаю, тоже позор, тоже позор. Я скажу одне, що е, те, що там рот відкривають Раша, як, як правильно співала Вірка Сердючка, то це не їхня справа. Хай дивляться на своїх і що в них відбувається. Це наша держава, але нам соромно. Нам соромно за це. Так, поїхали ми сюди, бо я зараз хочу заїхати води взяти. Спорожнила трішки, а тут уже попрошу Вову, чи в нього там зараз кладуть кирпич, він дос-, борщ достраює, чи, чи ванну, чи щось таке вони там роблять, то там є мужики, то я попрошу. Я Вові телефоную, кажу: Вова, ти мені нужен як мужик, як мужчиночка. Він каже, та ні. Шуткуємо, звісно, ми. Вчора довго так розмовляла з Сашею Войтенко, вийшла теж. Каже, і те, і те, не хочеться, каже, нічого робити, тому що хрень його зна, що воно буде, а робити для Оркостана, щоб вони свої сраки вигрівали. Каже, ну їх нахрен. Отак і кожний. Ну там, хто за Хмельницьком мешкає, то там. Там ніколи раші не буде. Вони бояться. Вони дуже бояться западенців. Дуже, тому що вони знають, що вони будуть знімати шкуру. Шкуру з тих, хто туди прийде. Живьом. І вони бояться. А наших вони вважають, що ми ну, такі рускомовні, центральна частина, східна, що ми ближче до них. І це правда, воно було так. Так що, ну все, хватить балякать, а то язик без кісток. А, я сказала вам, чого ж я поїхала в город. Я вам тоді скажу, що я буду купувати. Зараз е, справа в тому, де я беру воду, і там воно недалеко від нової лінії. То я заїду в нову лінію, в нову лінію, знову я на цю дорогу дурацьку їду, і подивлюся е, оті лі-, ліки, ну, будемо казати ліки, які потрібно купити для от фітофтори і для стресу. Зараз дуже розсада стресує. Вам покажу, чекайте. А поки я уважно дивлюся, от зараз я їду по бившій Леонова. Зараз вона називається Юрія Руфа. Ну, це загиблий воїн.
Юрій Руф. Я запам'ятаю, брат у мене Юра, а бивша Леонова була. Не знаю, можливо, він тут мешкав. Сам Леонов, він з Кременчука. Так, дивлюся. Можливо, це аж там біля Лукаса десь далеченько. Знаєте, їду оце я проїжджаю територію, вже проїхала майже автозавод кольосний. І так на душі хріново. Скільки тут людей працювало, скільки тут продукції якісної робилося. Потім Жеваго, якийсь пісюн забрав, викупив все. Тепер бур'яни такі, що на криші ростуть дерева. На криші ростуть дерева. А сам де цей Жеваго зараз? В загніваючій Європі. В загніваючій Європі. Ось що нам дав соціалізм, блядь. Ай, господи, цей завод будувала не знаю, скільки людей, які гроші в це вклали. Це біда. Можна було оце, що, ро- що цю приватизацію зробили, оце все пішов розвал повний. Бідні ще стали біднішими, а багаті ще багатішими. А саме головне, що в багатих розуму не хватило до ума. Вони видавлювали, видавлювали, видавлювали все, що тільки можна, а потім хреняк і все. І ось ідуть учні е, училища, яке готує спеціально, був у нас КрАЗ, і є училище професійно-технічне, яке готує спеціалістів для цих заводів. Ну що? Ну що? Ідуть ці хлопчики, відучаться, а роботу де шукати? Де та робота? Нема роботи. Тому що хе, хазяїва цих заводів і фабрик зараз на своїх пароходах трьохпалубних уплили за кордон. Забрать все, просто забрать все і дать в руки таки. Повернуть потрібно все людям, людям. Тоді буде толок. А ми вже приїхали, зараз швиденько. Тут десь стану, побіжу, збігаю в нову лінію, візьму, візьму зараз ці, як вони називаються, ну, бумажечку, бо я ж не пам'ятаю так. Так, ні, я, напевно, так проїду, бо машин то небагато, а як обично, знаєте, відкривають двері, якщо тісно. Хреняк по цьому. Все, побігли. Ой, господі. Побігли. З фонтом я швидко побіжу.